восьмого травня Європа традиційно відзначає День Перемоги, а точніше День пам'яті всіх загиблих у Другій світовій війні. Солідарно о двадцятій годині за київським часом у Бабиному Яру, що знаходиться у столиці України, відбувся мітинг-реквієм пам'яті наших українських патріотів, які загинули в столиці в боротьбі з гітлерівськими окупантами.
Будь, будь-які ветерани, які проливали свою кров за цю державу, вони безперечно заслуговують на повагу, на вшанування, чого, на жаль, на сьогодні немає від нашої держави.
Поступово День Перемоги в країнах Європи з року в рік трансформувався в День пам'яті та примирення. Учасники мітингу реквієму вважають, що Україна має вчинити так само. Патріотичних та правозахисних організацій біля Дерев'яного Хреста, встановленого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Бабиному Яру, пам'ять про шістсот двадцять одного розстріляного члена ОУН було б ще більше, але за декілька годин до початку запланованого мітингу Київ накрила потужна злива. Втім, до початку акції дощ припинився.
Безперечно, треба гнати політиків від е, цієї теми. Це місце для істориків, тому що ми знаємо, що серед істориків немає таких е, запальних дискусій. Чому? Тому що вони не можуть собі дозволити з огляду на професійний статус якісь е, вигадки і маніпуляції. А зрозуміло, що е, політики цим користаються.
Історія Бабиного Яру – це не тільки історія євреїв, яких тут загинуло дуже багато. У радянські часи довкола нього створено чимало міфів, які остаточно ще не розвіяні. Скажімо, довгий час культивувалась думка, що спротив німецьким окупантам у Києві чинило лише більшовицьке підпілля. Усіляко замовчувались досягнення українських націоналістів у розбудові українського життя Києва. Повністю ігнорувались факти масових арештів та розстрілів українських патріотів у Бабиному Яру.
Сьогодні, на жаль, жодний український телеканал не транслює хвилину пам'яті в честь загиблих героїв в Великій Вітчизняній війні, де, як я пам'ятаю, десь близько сорок відсотків загинуло українців. Мені здається, восьмого травня треба об'явити Днем пам'яті. День пам'яті в багатьох світових державах уже існує, у нас його, на жаль, немає. Я думаю, він дуже потрібний.
Бабин Яр – останнє місце спочинку багатьох українців, в тому числі й героїв, які в роки Другої світової війни у Києві виборювали незалежність України. Пам'ять про них навічно збережеться в серцях багатьох поколінь усіх громадян нашої держави.